Спорт усупереч війні. Після широкомасштабного вторгнення Кіровоградщина зберегла та продовжує розбудовувати мережу спортивних шкіл. Про це заявили в управлінні молоді та спорту Кіровоградської обласної військової адміністрації. Нині в області працюють 27 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, 2 школи олімпійського резерву та 1 вищої спортивної майстерності. Крім того, 6 центрів фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та 90 спортивних гуртків і секцій. Загалом у спортивних школах Кіровоградщини тренуються понад 11,5 тисяч спортсменів і спортсменок, з якими займаються 39 тренерів. Внаслідок збройної агресії Росії в область інших міст України переїхали та зараховані до спортивних шкіл більше 1300 спортсменів, а також працевлаштовано 14 тренерів-переселенців. За інформацією управління молоді та спорту, на сьогодні четверо спортсменів з Кіровоградщини є кандидатами на участь в Олімпійських іграх, які відбудуться через рік у Парижі. Це бігун Ілля Попов, стрибун у висоту Олег Дорощук, скелелаз Ярослав Ткач та боксер Бозорбой Матякубов.
Протягом першого півріччя 2023 року ми взяли участь, Кіровоградщина взяла участь у 64 чемпіонатах України з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Проведено близько 30 чемпіонатів області та 50 навчально-тренувальних зборів в рамках підготовки спортсменів до цих змагань. За високі результати на змаганнях міжнародного рівня та всеукраїнського за рахунок обласного бюджету спортсменам забезпечено виплати стипендій.